Вітаю всіх на моєму YouTube каналі. Сьогодні в нас білд по Шотландії, білд для рейтингу, п'ятнадцять хвилин миру, п'ять тисяч ресурсів. Нація така у нас рашова, тому і білд відповідно теж для атаки. І спочатку показую білд, потім вже буду казати, як його треба використовувати правильно. Я будуюся спочатку через два М Ц, бо так виходить більше піхоти, бо швидше будуються дві казарми. І починаємо ми, зрозуміло, що з розвідки так само треба селян розкидувати. десять селян у нас будують дві казарми, потім займають дві золоті. Далі ще два селянина, які виходять, теж йдуть на розвідку. Тут ставимо ринок. Цього по діагоналі селянина, цього трошечки вище. Точку збору тепер ми ставимо ближче до р-, ринку, щоб будували в нас селяни. Беремо ап в млині. Після ринку зразу будується золота ще одна. І зрозуміло, що треба ще четверте золото знайти. Бо поки що його не видно. Обміни. Це вугілля в дерево, чотири тисячі заліза в камінь і п'ятсот золота в камінь і ще сто золота в дерево. Зразу ставиться у нас третє М Ц. Повертаємо цих селян, розвідників. Можна ними зайняти якесь залізо. Наприклад, ось оце. Додати туди ще дві людини. І добудовуємо третє М Ц. Після третього М Ц точку збору зразу в поле. Максимально близько. Не забуваємо запускати міські центри. Це в нас тут займається. Тепер наша задача прокачати повністю це золото якомога швидше. Підводимо селян і прокачуємо. Залізо нам треба для того, щоб потім взяти мішки. Тут така є з Україною схожість, що зразу мішки доступні без переходу вісімнадцяте століття, але тут його взагалі немає, цього століття. Такс. Нам ще треба прокачати три копальні. Виділяємо селян, підводимо, поступово прокачуємо. Золото качається для того, щоб і найманців найняти, і замки збудувати, бо замки теж коштують доволі дорого. Здається, це в нас найдальніша копальня. Вона найдалі стоїть від бази, але зараз ми заздалегідь і туди селян вкинемо. Це прокачуємо ще одну копальню. Після четвертої копальні ми зразу будемо намінюватись на замок ранній. Все, тепер нам треба тисячу золота в камінь обміняти і двісті в дерево.
Тепер чекаємо на дві тисячі чотириста золота, щоб збудувати замок. Скільки у нас уже пікінерів вийшло? сто двадцять майже. Нормально так. Зараз майже готове вже золото. Виділяємо двадцять селян для того всього. Біндимо їх на кнопочку якусь і потім ми намінюємося на академію після замку. Зараз через Shift зразу будуємо академію тими селянами, що будують у нас замок. Це для того, щоб зразу їжа накопичилася і зразу я натиснув мішки. То я міг би зараз селянами з їжі будувати, але яка різниця, якщо в мене не буде достатньої кількості їжі для того, щоб зразу взяти мішки. А так ці селяни назбирають їжу і зразу натискаються мішки. Плюс можна намінятися ще з заліза в дерево, щоб взяти косу. Запускаємо ми ще й до того всього мечників і беремо зразу мішки, і оцей апгрейд. Ці селяни, що добудовують академію, зразу йдуть добувати дерево. Якось на такий складік. Чекаємо, поки академія добудується. Потім зразу можна буде і найняти волинщиків. Тут не барабанщики, тут волинщики в Шотландії. Береться мішки і перший апгрейд на їжу в академії. І потім зразу сокира. Зразу чекайте на сокиру. Є контакт. Далі треба обміняти буде двадцять тисяч їжі в камінь для другого замку. І наймаємо волинщиків. Точку збору можна змінити. Якщо там десь поле починає закінчуватись, краще заздалегідь змінити точку збору, бо потім буде біда з економікою. Чекаємо на замок. Зараз буде двадцять тисяч їжі, тут небагато. Якраз двадцять тисяч їжі треба для того, щоб було шість тисяч каміння. По курсу воно десь так зазвичай і є завжди. Дерево ми нікуди не трейдимо, дерево треба для дипу, треба для стаєнь буде. Треба буде для для прокачки їжі повної. Далі ці люди, які в нас добудують замок, підуть займати два вугілля, і потім нам треба буде шість тисяч їжі для того, щоб збудувати дип. Зараз накопичаться вони.
Є дип. Після дипу зразу стайня. Дип швидко будується, тому ми не будемо лишній раз зривати селян з їжі. Ми їх краще зірвемо для, не для будівництва, а для копалень. Це займаються всі копальні, які тільки є. Замовляється тридцять рундаширів для охорони і сто двадцять гренадерів. Після першої стайні йде зразу друга. Запускаємо рейдерів, зрозуміло, що. Тепер можна прокачувати повністю вже собі й їжу і можна там паркани ставити якраз там, коли п'ять хвилин до кінця миру залишається. Можна і паркани вліпити. Я не сильно люблю парканів багато будувати. Прокачуємо їжу поступово. Міняємо їжу в камінь і будуємо ардепо ближче до викату, щоб швидше до лінії фронту доїхали. Можна цих барабанів було давно вже розкинути. Ну, це таке, це база барабанів розкидувати насправді. Можна це робити коли завгодно. Але краще раніше. Це барабани стоять, три офіцера, три барабани замовляємо. Докачуємо їжу, замовляємо ребідекінів. Ставимо другий млин, десь в такому місці більш-менш просторому. З дипу. Потім замовимо ще вісімдесят драгунів, беремо меліорацію, повністю докачана їжа в нас. Дві стайні запущені, два замки, два бараки. По економіці все топово. Зараз треба тільки ще намінятися на ще одне депо. Для того, щоб на депо намінятися, треба вугілля. Це вугілля теж є. Ставимо депошку, теж ближче до викату. Це насправді тільки друга треба було. Третю. Ну, в принципі, і так встигне дев'ять ребідекінів виїхати. Це не, не критично. Просто зразу, як тільки дві тисячі вісімсот вугілля є, зразу ставити другу депошку, а потім третю. Ну, зараз міняємо ще їжі на третє депо. Це є контакт. Ставимо кучно наших юнітів. Замовляємо вісімдесят драгунів. Рундаширів ставимо на охорону опалень і основних будівель.
Так, мечників теж треба поставити в одну точку. На одному полі може бути максимум там вісімдесят селян, грубо кажучи, краще перекинути двадцятку, точку збору змінити і заздалегідь хатинок понаставляти. Такс. І у нас зараз майже закінчується час миру. В принципі, вже можна прокачуватись, вже брати там палаш. Це він потрібен як для коней, так і для мечників. Можемо почати там прокачувати піку. Якщо ми граємо проти стандартної Європи, то піку можна качати чотири чотири. Якщо проти Шотландії, яка теж грає в піку, то краще качнути піку сім сім і тільки потім вступати в бій. Зараз у нас закінчиться час миру. Побачимо, що в нас там є, скільки юнітів вийшло. Тут паркани майже добудувались, все тут чітко в цьому плані. Так от у нас п'ятнадцята нуль нуль, ми маємо сто двадцять гренадерів, триста вісімдесят два пікінера, сто двадцять шість мечників клану. Це доволі таке суттєве військо, встигло з дипу вийти тільки сорок п'ять драгунів, але поки ви будете йти, поки будете качатися, у вас вже вийдуть всі вісімдесят, і плюс вони там швидко рухаються, вони швидко встигнуть підійти. Якщо ви граєте проти стандартної Європи, то краще не робити формацію, наприклад, не чекати формацію чотириста з пікінерів, а просто зробити там сто дев'яносто шість і сто двадцять. Ну, зрозуміло, що сто двадцять ще можна зробити формацію як із гренадерів, так і зі своїх мечників клану, тобто тут все таке от все у формаціях, максимально ефективні війська, грубо кажучи. Якщо ви граєте проти Шотландії, то краще дочекайтеся формації чотириста, бо це лишні стати вашим пікінерам, плюс поки зробиться формація чотириста, можна буде і після неї зразу докачувати піку. Піку треба качати проти Шотландії завжди сім сім, але якщо Шотландія грає в піку так само проти вас, якщо граєте знову ж таки проти Європи, то тільки там чотири чотири п'ять п'ять, відповідно мечників теж там чотири чотири хоча б зробити треба, це must have. Палаш теж дуже вигідний, бо у вас багато піхоти. Хто не знає, то на мечників палаш діє, він дає плюс п'ять сили удару. Так само у вас є коні, двадцять три рейдера, ну, в принципі, це теж непогано, можна там гармати відхопити, забігти десь в бочину, копальні від-, відібрати, вони набагато якісніші, тим більше з палашом за ту ж саму січку з дипломатичного центру, тому це така от база. Ну і виходить там дев'ять ребедекінів, вийшло в мене вісім, бо я пізно поставив друге депо, на жаль, але, в принципі, як ви бачите, навіть так, це сильно не зароляло і Не становить ніякого такого мінусу. Тут виходить десь приблизно таке військо, берете там прокачки і зразу вирушаєте на свого опонента. Хтось може сказати, ой, та в тебе тут всі війська тряпчані, немає захисту від картечі, але ні, тут є ось такий юніт, мечник клану. Коли немає захисту від картечі, то здавалося б, що всі війська можна покласти на багатостволках, але, по-перше, тут є ребідекіни, або можна п'ятнадцять гармат замість ребідекінів робити, і є мечники клану, у яких захист від картечі доволі суттєвий, і можна цими мечниками блокувати як гармати, так і багатостволки. Спокійно собі. Отак от просто собі спокійно вирушаєте в бій, ведете гармати першими, там докачуєте своїх мечників піку і вступаєте в битву. Давайте зараз перейдемо до вже практики, покажу, як воно на практиці це все працює. І взагалі Шотландія така нація, що не можна стояти на базі, треба завжди атакувати. Тим більше, якщо ви стоїте проти стандартної Європи. Якщо ви стоїте проти шотів, можливо, ще не треба атакувати, хай там дочекайтеся кращого моменту, щоб піти в атаку, або прийміть якісно бій у себе на базі. Бо Шотландія дуже швидко втрачає свою актуальність, з кожною хвилиною вона встає, стає все слабшою і слабшою проти Європи. А коли ось така навала доволі непогана, коли тут майже чотириста піки, сто двадцять гренадерів, позаду цієї піки стоять ще купа мечників клану, які нарізають доволі боляче там і драгунів, і мушкетів, тобто так легко не розкайтеш ти цю Шотландію, в якої ще є там вісімдесят гренадерів на доході, і плюс трохи рейдерів, але вони ще й самі з палашом, плюс купа артилерії, яка піхоту косить спокійно. І зрозуміло, що не треба йти в щілину оцими всіма кучними військами, якщо проти вас є багато гармат, то краще розділити свої війська, у вас є гренадери, якими можна спокійно проламати ці всі паркани, щоб не йти в щілину. По-друге, у вас є рейдери, якими можна відволікати, плюс у вас є мечники, тобто можна з двох, з трьох сторін, там, наприклад, з однієї сторони будуть йти пікінери плюс гренадери, з іншої будуть йти там рейдери, якісь там забігати в тил, якийсь недобудований кусочок паркану вашого опонента. Ну і драгуни, які теж можуть зайти там десь з мечниками разом, під прикриттям мечників, спокійно там поперестрілювати ворожих драгунів і так далі. Тобто тут багато є різних опцій, і зрозуміло, що проти піки, якщо ви граєте, то чекайте краще на формацію чотириста, робіть сім сім прокачки, якомога краще прокачайте своїх мечників клану і кучно вступайте в бій. Якось так. Якщо вам білд сподобався або не сподобався, напишіть, будь ласка, коментар, щоб ви могли змінити, або що тут можна ще краще зробити і так далі. Тобто, ну, можете теж поставити вподобайку. Я думаю, що більшість людей, які подивляться це відео, вони вже підписані, тому <laughs> можете не підписуватися ще раз. І до зустрічі до наступних відео. Все буде Україна!